До нас на продаж заїхав ще один Nissan Kicks, двадцятий рік. Як бачите, вже трошки інша морда, але виглядає класно, гарні фари, видно нова резина, тут у нас стоять ковпаки. один і шість бензиновий звичайний мотор, тридцять дві тисячі кілометрів оригінального пробігу. Оригінального перевіряйте на будь-яких станціях. Автоматична коробка, двигун у нас простий, в обслуговуванні, надійний. По кузову, самі бачите, виглядає машинка рівненько. Вона в нас обслужена, замінені всі розхідники, не потребує вкладень. Для зручностей в паркуванні в нас є задні парктроніки та камера заднього огляду. Загалом автомобіль чудово підходить взагалі для міських поїздок. Ну, але і для подорожей, думаю, також класно. Місткий багажник, у нас там ще докатка з всім необхідним. Також погляньте салончик. У нас сидіння мають дуже хороший вид, вони взагалі не затерті, немає ніяких слідів експлуатації. Потолочок також рівненький. Багато позаду місця, не дивлячись на невеличкі габарити автомобіля. Також погляньте на передній ряд сидінь. І у нас тут все так стильненько та класно виглядає. Є в нас тут повний електропакет. У нас тут зараз показується пробіг в милях, двадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири милі. Приїхало авто в Україну з дев'ятнадцятьма тисячами, скільки то там миль. Ну, коротше, по Україні воно ще толком не наїздило взагалі це авто. Один власник в Україні. Зручний мультируль, є в нас круїз, також датчики світла та дощу. Також маємо багато корисних асистентів, це утримання в полосі, також датчики сліпих зон, усунення зіткнення. Є в нас також Bluetooth аудіо, можете під'єднати свій, свій телефон по Bluetooth до машинки. Також є кондиціонер. Тут у нас розйомчики A U X U S B, є підкурювач. Давайте також поглянемо на, на камеру заднього огляду. Так у нас все виглядає. Коробка добре перемикається. Тут ми маємо такий підлокотничок, який можна прибрати по бажанню. І також, звичайно, підстаканнички. І тут ще розйомочка для зарядок на задніх сидіннях. Для задніх сидінь. Також зверніть увагу, тут такі у нас вставочки є, придають виду автомобілю, салончику точніше. Взагалі класне авто, таке невеличке ззовні, але відчувається таким просторим всередині. Дуже зручно, підійде для любих ваших потреб. Авто знаходиться у нас на майданчику, Біла Церква, авторинок, Сухоярська, вісімнадцять. Тож приїжджайте на тест-драйви та на особисті огляди, ми на вас чекаємо та працюємо кожен день без вихідних. Ціна на це авто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Також, якщо вам не вистачає повної суми, автомобіль доступний у нас на виплату в кредит або лізинг. За детальнішими умовами звертайтеся та приїжджайте.